Чи чули ви, що ваше авто ви можете відкрити не лише за допомогою ключів, а й за допомогою NFC-картки? Не чули, не бачили? Зараз я вам це покажу. Ось так у нас виглядає NFC-карточка. Вона вже підключена до BYD Han зелененького. І зараз продемонструємо, як можна відкрити автомобіль. Ось закритий, відкритий. Все легко і навіть не потрібні ключі.
Сів, поїхав.
Як на мене, то NFC-картка – це набагато зручніше, ніж звичайні ключі, адже вона поміститься навіть в звичайний гаманець. Вам не потрібно думати, куди всунути ці ключі, щоб їх не загубити. Поклав, все зручно, не займає багато місця. Ось така зручна річ. Тому, якщо ви вже придбали BYD електромобіль або бажаєте придбати, ми будемо чекати на вас з радістю, щоб підключити вашу NFC-картку.